Доброго ранку, українці! В вчорашньому відео я думав, що спершу дати курчатам: чи проти коксидіоза, чи проти гельмінтів, проти глистов. Но хорошо так подумавши, і вирішив я, що сьогодні я дам проти глистов. У нас йде пірантел. Вот тут у нас получается три таблеточки є. І скажу так, пірантел саме ефективно виводить глисти у курей. Як я це все роблю? На 6 літрів. Відкриємо зараз. Висипаємо ми сюди три таблетки пірантела. Це у нас виходить для 90 курчат. Три таблетки. І також другу бутилку ми використовуємо, тому що вечором у нас курчата, я не знаю, як у кого, але в мене я засікав, то в мене курчата випивають 24 літра води за сутки. Закриваємо ми. І ось вони тут где-то. Зараз посмотрим. Короче, я кинув. І ми закрили їх на 6 годин. Таблетки повинні розтворитись у воді. Коли вони розтворяться, то ми дамо курчатам.
Цю водичку. І ми тим самим позбуваємося від глистов. Тобто, після того, як курчата вип'ють цю воду, то вони чувствують себе <clears throat> дуже добре. Тобто немає ні вздуття, ні надутості, нічого немає. Тобто, і самий ефективний спосіб це, на мій досвід, то це пірантел. Так, всім дякую за розуміння. І всім пока-пока. Я викладу вже відео сьогодні вечором, як я роздам курям воду. Тобто, <clears throat> ще одне. Хочу, щоб ви подивилися. В мене кормушки майже всі забиті кормом. Ну тут вони повинні це теж скльовувати. І тут також забито. Тобто, кури в мене не голодні. Якщо мало курей возле кормушек, то значить, вони почуваються себе добре. Отут вони, я не знаю, по якій причині, вони люблять сидіти в темряві. Так. Цей пакет зараз заберемо, тому що він тут не нужен. Всім дякую за розуміння. І всім пока-пока.